І вітання. Ігри людей з Богом. Деякі люди стверджують, що вони напряму з Богом, що їм не потрібен пастир, їм не потрібна церква, вони напряму з Богом. Але такі люди не знають Святого Писання, і такі люди не знають, що Ісус Христос прийшов в людському тілі на землю, щоб вказати шлях людям до спасіння. І Ісус Христос створив церкву і заключив новий завіт з церквою, а не з окремими людьми. Інші ж люди грають в іншу другу гру. Вони збираються двоє чи троє і говорять про те, що вони є церква, що вони збираються в ім'я Ісуса Христа. Так, Ісус Христос говорив, що там, де двоє чи троє збираються в моє ім'я, там я посеред них. Але ці двоє чи троє – це в основному ті люди, які виходять з церкви, які гордяться, які не хочуть підкорятися пастирям, які не хочуть ставати під владу. І також є люди такі, які не хочуть платити десятину, давати пожертвування. І ці люди, вони хочуть створити свою церкву. Але серед таких людей немає Ісуса Христа, немає Його Святого Духа, а зовсім інший дух, і це дух сатани. Є ще третя гра – це люди, які хочуть самі собі вішати погони, і вони хочуть бути то апостолами, то пастирем, пророком. Але церква – це тіло Ісуса Христа, і Він поставляє служителів, і Він вирішує, кому і ким бути. І тому нам треба змиритися під волю Божу. Посилання на відео залишу в описі, і хай Бог спасе і збереже кожну людину. А також підписуйтесь на канали Салтаненка, щоб пізнавати Слово Боже, вивчати Слово Боже і мати щасливе життя на землі, і мати спасіння.